Вітаю, друзі! Мене звати Павло Іштокін, і сьогодні я хочу розповісти, чому ж все-таки варто витрачати кошти саме у Жовтих Водах, у місцевих підприємців. Ця інформація для жовтоводців, тому підпишись і поділись з другом. Колись один знайомий сказав, навіщо купляти у Жовтих Водах, можна поїхати в Кривий Ріг, там дешевше. І от чесно, я тоді задумався, дешевше воно може і так, але чи вигідніше загалом купляти товари в інших громадах? Так, іноді у нас в місті бракує певних товарів. Колись я шукав магазин з коврами або з доріжками, а знайшов лише невеличку торгівельну точку на місцевому базарі. Асортимент там був дуже геть малий, і тому мені це не сподобалось. Тоді я задумався купити щось в інтернеті або з'їздити до сусіднього Кривого Рогу. А якщо ви знаєте такий магазинчик у Жовтих Водах, то напишіть у коментарях. Я думаю, ця інформація буде корисна не тільки мені, але й іншим мешканцям. Але ось що цікаво, коли ми купуємо товари у Жовтих Водах, ми по суті вкладаємо в себе, в своїх сусідів та загалом у своє місто. Частина коштів, сплачених у місцевих магазинах і сервісах, через податки потрапляє до бюджету громади. А це нові дороги, відремонтовані тротуари, оновлена лікарня чи сучасна школа для наших дітей. А тепер уявіть, ви замовили одяг в інтернеті, де зареєстрований цей підприємець. Якщо підприємець зареєстрований в Києві або у Львові, то до бюджету Жовтих Вод майже нічого не потрапляє. Купуючи ж у місцевих підприємців, ви підтримуєте реальних людей поруч. Продавця, який платить оренду, майстриню, що шиє одяг, баристу, який щоразу заварює вам каву. І кожен із них потім теж витрачає свої гроші в нашому місті. Так запускається економічний кругообіг Жовтих Вод. Це коли кошти витрачаються не десь інде, а залишаються тут у місті і працюють на нас з вами. Звісно, хтось може сказати, навіщо платити податки, все одно все розкрадаються. Але у часи війни, коли ми фінансуємо нашу армію, це дуже небезпечна фраза. І ми маємо розуміти, що це не просто пасивність, а підрізання гілки, на якій ми з вами сидимо. Тому наступного разу, коли ви плануєте покупку, запитайте у себе ці фрази. Чи можу я знайти це в Жовтих Водах? Чи зареєстрований підприємець саме у моїй громаді? Чи підтримую я своїх, коли купую це? Бо сильна громада починається з маленьких рішень кожного з нас. А я нагадую, друзі, що замовити рекламу можна на платформах Жовті Води Сіті.